Як там з настроями в російських еліт?
Угу. Перше слово оскаженілля. Тут взагалі карта диявола, бачите, така.
Та ви що?
Ну, не видно, бо тут це ніби дуже відсвітлює мені цей, бачите? Диявол.
Ага, да, да, отак видно.
О, рогачка. О, реально, вони до останнього надіялися, що того пакета не буде. І все для цього робили. Це так, знаєте, через великі, просто колосальні фінансові втрати йде якби карта змови. Бачите, там собі змовляються.
Прикол.
О, бачите, щось там собі змовляються. До речі, знову активна карта жіноча. Е- боротьба внутрішня. Хтось виходить, як хтось виходить з тіні. Щось відбувається. Знаєте, як варіант. Запускаємо той план, який, який був в очікуванні. І десятка жезлів – це дуже важкий груз фінансовий, знову ж таки. Ну, тобто, я кажу, по кому це вдарить. Бо бідні, як бідували, ну ще більше будуть бідувати. Ну, а от е, це якраз скеровано для тих самих-самих крупних багачів, багатіїв. І от знов те, що стосується кровопролиття і зміна правлячої системи, влади, хто там роками засів отого всього кодла. Зміна по імператору. Як стра- страта імператора. Там якого тут царя розстріляли. Бачите, страта, тут іде імператор у нас, тут оцей
Мик- Миколу Другого.
на кол його посадіть, так? В якому то було фільмі? В мультфільмі. <laughs> Та на кол його посадіть, так? То тут оце якраз от про то. От, ну таке.